Всім привіт, дівчатка! Починаю знімати своє нове відео. У нас сьогодні якась така погода дивна, напевно, буде, я так думаю, дощ. Так стемніло, і, знаєте, хочеться закутатися в плед і лежати. Ось, я сьогодні ходила в церкву на службу, ось, приїхала і так їхала, так мені захотілося тої кави з Макдональдса. І ще зайшла в Макдональдс, у мене є додаток цей. І вона там по акції ще була, думаю, точно треба їхати. Ну, дуже я полюбляю з Макдональдса каву, не знаю чому. То каву випила, ще заїхала в магазин. Стараюсь не заїжджати в магазин в неділю, але він поруч був, і тому я заїхала. Зараз покажу, що я купила. Так, чогось так, ну, я цей товар брала не тільки я, там ще дівчатка брали. Так, щось ми посміялися і пішли додому з цими дівчатками, незнайомими дівчатками. Так, зараз покажу. Хочу ще зробити зараз заготовки в морозилку. А це хачапурі, стандартна страва, бо з аерогрилю, саме з аерогрилю, він виходить дуже-дуже смачненький. Так, і ще хочу сирники зробити, бо ж купляла кисломолочний сир. Але я теж сьогодні була в metro. Зараз покажу, чому я там була. Так що ось так. Квіти мої квітнуть. Бачите, такі барви класні, мені дуже подобається. Але я вже бачу, що всі магазини вже готуються до зими. Спішать або хочуть, знаєте, першими, щоб у них купили. Так, зараз покажу, що... Так, мені ще посудомийку треба розібрати, бо я зранку не розібрала. Зараз покажу, що купила, і буду робити свої заготовки. Що я купила? Я купила собі дві сковорідки. Так, у мене оця ж є сковорідка. Вона дуже класно готує, мені дуже подобається. Купила ось таку дощечку. Вона йде 29 на 14 і висота 1,5. Я взяла, знаєте, максимально таку, ну, вибрала максимально таку хорошу. Хоча є такі, знаєте, недоліки трішки. Отут у мене недоліки є. Ну, може, так не видно на телефоні. Але вибирала максимально, як кажуть, таку класну. Вона була по акції 99 гривень, тому вирішила взяти. Можна, як, знаєте, і користуватися її, а можна як для подачі. Ось, і купила ж дві сковорідки, таку ж саму взяла. Вчора я була в metro, мені не треба була сковорідка, але ми так подумали, що треба взяти, ну, таку ж саму ось взяла, як у нас, і ще більшу взяла. Тут у нас 24 сантиметри, а тут 26. І я прийшла, дивлюся, дві дівчини стоять мого віку, ну, десь 40-40 плюс, отак. І теж думають, вагаються, брати чи не брати. Я кажу, у мене така сковорідка вдома є. А вони кажуть, і у нас така є, ми прийшли за іншими розмірами. Одна дівчинка брала маленьку, прийшла за великою, а одна брала велику, прийшла за маленькою. А я кажу, що я прийшла і за маленькою, і за великою, хоча в мене вдома маленька.
І там одна дівчинка вирішила теж взяти собі дві. Ну, і ми так і пішли. Хоча там є цієї фірми Ringel, вони всередині зелені. І та інша дівчинка, вона взяла зелену собі, ось 24 вона взяла таку, і 24 взяла зелену. Не знаю, ну, всередині вона така зелена, не знаю, як та зелена ну, справляється зі своїми функціями. А ось ці дівчатка сковорідки, вони просто шикарні, просто. І я вирішила взяти, як кажуть, ну, щоб було, на запас, як кажуть. Ось так. Так що у мене ось такі покупки з магазину Metro. Зараз розберу посудомийку і буду готувати заготовки.
Взагалі, дивлюся, так темно, напевно, точно буде дощ. Точно. У нас, бачите, ще все зелененьке. Але це, напевно, ще недовго протримається і буде, настане, як кажуть, зима. І тут все буде ну, чорне, якщо не буде сніга. Все таке сіре, темне, не дуже таке полюбляю. А ось такий вид з вікна мені подобається.
Так, дівчатка, ще хочу розповісти вам про одну страву, але, по-перше, хочу сказати дуже-дуже дякую за всі ваші коментарі під минулим відео. Я максимально відповіла всім, максимально швидко це зробила. Дуже-дуже приємно читати ваші повідомлення, вони такі приємні, можна сказати, гріють душу. І ще хочу вам дуже подякувати, хто підписався на сторінку «Барви дитинства». Дітки потребують нашої з вами допомоги, тому всім дуже-дуже велике дякую. Надіємося, що кожна мама все ж таки отримує такі заповітні свої слова, що ваша дитинка здорова. Так, і ще хочу на рахунок що поділитися. Коли я познайомилася з своїм чоловіком, ви знаєте, в кожній сім'ї є якась страва. І він мені казав, що є такі млинці, у них там така страва. Ось, і я ще не розуміла, які це млинці, як їх їсти. І колись я поїхала, напевно, це перший раз в селі я їх, а може не в селі, у мами чоловіка вдома. Я вже не пам'ятаю, де я вперше їх скуштувала, напевно, в селі. І які ж це млинці? Це звичайні млинці, ну, звичайне коло, можна сказати, тільки вони такі товстенькі. Потім, ну, як вона там готова, я, якщо чесно, не знаю, хоча я вже з чоловіком живу 25 років, а я рецепта не знаю, тому що це робить мама мого чоловіка. Це її рецепт. Дочка моя каже, що треба навчитися, але поки ми ще не навчилися. Тому нам бабуся завжди з задоволенням, я думаю так, з задоволенням вона нам робить, ми їй дуже-дуже дякуємо, коли вона їх нам робить, бо це така, знаєте, неймовірна смакота. Так, значить, вона пече ці нам млинці, дочка за ними їде.
Слава Богу, ми тут близенько, ну, поряд, можна так сказати, живемо. Потім треба взяти сковорідку, нарізати туди сало, так, свіженьке, щоб було свіженьке. Це воно там смажиться, це сало, вбиваються яйця. І яйця повинні бути такої текстури, не, знаєте, ну, щоб жовточок був такий ріденький. Це все гарнесенько посипається сіллю і потім вже ставиться на стіл ця така велика сковорідка. І кожна людина там замовляє собі, скільки яєць, наприклад, я хочу два, там дочка хоче два, ну, ми це обговорюємо. І відривається цей млинець, і треба макати ось ту таку, можна сказати, юшку. Так, це може, знаєте, не корисно, може хтось скаже, уф, який тут жир, але, дівчатка, це така смакота. Я ставлю пару кадрів, як це все робиться. У нас млинці пекуться, можна так сказати, на такі якісь гарні такі події, або ми йдемо там до мами чоловіка, або якась така у нас подія є, якось у нас така вона, мені здається, ця страва, хоча вона проста, але вона якась така святкова. На день народження ми таке, звісно, не робимо, як збираємося, але ось така страва є. І оце свекруха нам пекла ці млинці, і я питаю в неї, мені так захотілося дізнатися, звідки це взялася страва, бо моя свекруха з родом з Чернігова, Чернігівська область, так, і по якій лінії це пішло. І я от позвонила, 25 років я, можу сказати, в їхній сім'ї, але походження цих млинців не знала. І так виявилося, що ці млинці йдуть по роду жіночому. Ось її мама пекла, потім, ну, наша, можна сказати, бабуся, бабусіна бабуся, ну, коротше, це по жіночому роду йде. Так, і так було цікаво мені узнати, але у мами мого чоловіка дочок немає, і в них одні хлопці, так, здається, да, хлопці, всі, всі хлопці. Тому жіночий рід обривається, можна так сказати, і треба навчатися, напевно, нам невісткам, бо всі хлопці. Тому треба якось навчитися цей рецепт, але завжди у нас, ну, якби пече свекруха. Я навіть не уявляю, як вони печуться. Ну, я розумію, що це вони на сковорідки, а як той рецепт робиться, здається, вони на дріжджах, не знаю точно. Так що, поки мама пече нам, ми їй дуже дякуємо, я їй завжди дзвоню, кажу, дуже дякую, млинці супер.
Ось, нам подобається їсти, і донька полюбляє, і син у мене полюбляє, хоча донька у мене сало не їсть, але оцю таку юшку це дуже-дуже ну, смачно. Цікаво, дівчатки, послухати, особливо, може, хто знає, у мене є з Чернігівської області, у вас пекуться такі млинці, як вони називаються у вас, ну, буде цікаво почитати. Ось так. Так що така у нас страва сімейна, можна сказати, є. І я, напевно, її буду продовжувати. Все ж таки треба взяти рецепт, навчитися, і щоб воно якось пішло, пішло, пішло. Ось так. Начебто одна невістка взяла рецепт, начебто, ну не знаю, робила вона чи не робила. Ось цього я не можу сказати. Ось так. Так що ось такий у нас цікавий є рецепт, який мама мого чоловіка нам залюбки робить. Ми її, звісно, просимо, щоб вона нам пекла. І отримаємо ось таке задоволення. Це, повірте, дівчатка, дуже-дуже смачно. Всім привіт, дівчатка! У мене вже наступний день, я вже тут на кухні, але я сьогодні відпрацювала. І так сталося, що мене з роботи забрала донька і сина забрала з навчання. Ми заїхали, у нас відкрилась, можна так сказати, нова кава, випили каву, дуже смачна, мені сподобалась на районі, знаєте, підтримуємо нові такі відкриття у нас на районі, бо у нас такий, знаєте, район, скажімо так, трішки такого нічого немає на районі. Ось. Тому сходили, дуже сподобалось, випили кави, приїхали додому, і я вирішила приготувати борщ. Вже м'ясо я відварила, нарізала картоплю, капусту, квасоля у мене, засмажка, і достала, вчора робила ці заготовки, одної вже немає, бо виходить з порції 4 хачапурі.
Напевно, дочка їла. Не знаю, хто з'їв, чи син, чи дочка, не можу казати. Зараз запакую їх по одному в цьому плівку замотаю, щоб, знаєте, так не збирався іній, як кажуть, трошки є. І сирники запакую, і буде в мене трішки такі заготовки. І, дівчатка, отак я капусту свою порізала на борщик, щоб нарізати всю капусту, знаєте, я раніше так відрізала, скільки мені потрібно, і шинкувала, так, нарізала собі. А тепер я знімаю листочки, так капуста ціла, краще так зберігається. Ось три листочки зняла, порізала собі, і капуста якби ціла. Це так дуже зручно, тому що капусточка так зберігається краще. Тому ось така робота на сьогодні. Не знаю, сьогодні буду знімати, не знімати, але борщик дуже хотіла приготувати. Так, і ще була в цьому юску. Зараз я ставлю пару кадрів, бо ми з дочкою заїхали туди в Jysk. Хотіла так, знаєте, підняти настрій, бо сьогодні не дуже таку новину. Не страшну, але не дуже таку, знаєте, отримала новину, не таку, як я собі планувала. Але, знаєте, може краще плани ті, які нам треба проходити, ніж ті плани, які ми собі будуємо. Так, напевно, знаєте, я так собі подумала, заспокоїлась уже, спочатку і тиск піднявся, але думаю, так, якщо так треба, значить так треба. Може, воно і на краще. Тому поїхала з дочкою в Jysk, подивилася, у нас там ремонт в Юску зробили, більш так по-іншому все поставили, тому подивилися, надихнулися, зайшли в каву попили і тепер мундруємо борщ. Всім смачного, смачного борщу. Вже пишіть, дівчатка, хто готував борщ чи ні. У мене осінню це перший мій борщик.